Вітаю, друзі! З вами Олександр Івахов. Дерибан землі в місті Полтаві продовжується, але з гарними лозунгами та картинками. Полтавська міська рада підтримала забудову вільної земельної ділянки між Браїлками та Гожулами. Детальний план території передбачає житловий квартал з дитячим садком та спортивними майданчиками та зонами відпочинку. Це перший випадок, коли міська рада зобов'язала внести майбутньому забудовнику соціальний об'єкт одночасно з житлом. Гарна ініціатива, гарна новина, дуже шикарно звучить. Але друге питання: куди цей мікрорайон буде підключений? В який колектор будуть стікати фекалії? Гожулянський колектор майже зруйнований, на Браїлках проблеми з каналізацією, яка плавно перетікає в Половки та в мікрорайон Яр. А чому не зобов'язує на ремонт колектора нового, майбутнього ще забудовника? Та тому, що там треба десятки мільярдів гривень на його ремонт. А вони ж по-тихому чемоданчик забрали, баблішка зробили, депутати пролобіювали і проголосували. Ну це ж інвестиції, куди з цим спорить. Місто потрібно розвивати. Але по факту будемо мати ще більше проблеми з колекторами, а хтось буде рубати мільйони. І ще побачимо, хто прийде на цей прозорий в лапках аукціон, окрім Сергія Іващенка, і його виграє. Маємо, що маємо.